Вітання всім поважним глядачам. І, як показує статистика, по більшості жінкам, всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю 13 вересня. Колись це було справжнє свято у металістів-трешерів, бо всі ми дивилися фільми жахів, і був такий фільм «П'ятниця 13», і от цей день настав. Нічого страшного з цього дня не буде, але великі аркани Таро сьогодні на бойове чатування заступає колода трикутних великих арканів «Печера Зеленого Дракону», а епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Отож, ну, деякі цитати. Перша цитата від Сенеки. Умный человек надежду подстраховывает сомнением, ничего не ожидает, не сомневаясь, и никогда не усомнится без надежды. Друга цитата – це Гегесій із відкуда-то там, дуже погано дрібний шрифт. Преимущество человека умного заключается в том, что он не столько выбирает доброе, сколько избегает злого. Далее Протагор. Никто ни в чем не убедит другого. Каждый замкнут в своем мире, им самим же и созданном. Далее Менандр. Живем мы не так, как хотели бы, а так, как можем. Далі індійська мудрість. Чем ближе знаешь, тем меньше ценишь. Ось такі епіграфи сьогодні випали. А ми ж дістанемо цю дивну колоду, досить великі і важкі по вазі аркани. І будемо розглядати п'ятницю 13. І відразу хочу сказати, що це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, як завжди, вона це підтвердить або спростує. Не так вже буває все просто у цьому світі. І якщо ви раптово потрапили на Эзотариум, це сталося не раптово, тож Підпишіться на канал, і ви будете бачити прогнози майже на кожен день, і не тільки традиційні прогнози, але я, буває, ще роблю деякі теми, окремо розглядаю крізь призму тих чи інших арканів Таро, яких у мене вже досить багато цих колод. Загалом більшість з них намальовані мною. От і сьогодні така колода «Печера Зеленого Дракону». Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочнемо з знаків зодіаку. Зараз іде Діва. Чого очікувати представникам цього знаку? Карта сутінки в перегорнутому стані – це досить гарний показник того, що ви виходите з темряви. Ви можете побачити світло попереду себе і у цей день вийти з найскрутнішої ситуації. Надурити вас дуже важко у цей день, бо у вас гарно з вами працює інтуїція, ваша підсвідомість вам підкаже, як себе вести у якоїсь такій несподіваній ситуації, коли хтось захоче вам задурити голову своїми словами. Менше довіряйте словам, більше довіряйте тому, що вам підказує ваш внутрішній голос. Ще представники знаку Діва цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Терезів карта закохані в прямій позиції. І це карта експериментів, це спокуслива карта. Сьогодні у вас обов'язково виникне ситуація, коли вам треба буде зробити важливий вибір, і саме від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися ті чи інші події у вашому житті. Окрім цього, сьогодні день пов'язаний з авантюрами, тож ви сьогодні можете когось надурити і заробити завдяки цьому якісь гроші. Також це непоганий день для того, щоб зустрінутися нарешті з людиною, яка давно вже бажає з вами зустрітися. Я маю на увазі саме інтимні зустрічі, саме сексуальність. І в цьому вам сьогодні підфартить. Ще представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів суддя Justice Феміда в перегорнутому стані – це карта неврівноваженості. Вам не вистачає гармонійності, ваші почуття трошки розбалансовані. Сьогодні день, коли ви можете зіткнутися з представниками правоохоронних органів, чи вам прийдуть якісь недобрі звістки саме з судових установ. Тож не займайтеся криміналом, не носіть з собою кримінальних речей і пам'ятайте, що у цей день якимось чином треба підтримувати свою рівновагу і не З себе, щоб не було нервового зриву. Ще представники знаку Скорпіон 13 вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для стрільців карта сили перегорнута, на жаль, і це ознака того, що вам не вистачає на все сил, тому сили треба економити, сили треба берегти для якихось найважливіших справ. Також у цей день не слід з'ясовувати відносини між іншими людьми, бо все може закінчитися досить погано якоюсь сваркою, яку потім буде дуже важко якось владнати. Дуже поганий показник для спортсменів та для військових. Ви сьогодні можете зіткнутися з тією силою, якою подолати вам буде дуже важко. Ще представники знаку Стрілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Козероги. Що ж вам щастить? Вам знову випала карта смерті, причому в прямій позиції. Вона каже про те, що сьогодні день для якихось кармічних змін. Якщо ви давно вже чекали чогось, вам треба бути трошки сміливішими, і ви побачите, як запрацює на вас ваша доля, ваша карма. Вона працює саме на вас, бо це ваш захисник, це управник вашого знаку зодіаку. Планета Сатурн, планета темна, планета чорна, тож сьогодні рекомендую вам вдягнути свої улюблені чорні кольори, щоб в одежі вони були присутні. І сьогодні день містифікацій і містичних трансформацій. Далі представники знаку Водолій. Для вас ця п'ятниця 13 досить поганий день. Розбита вежа в прямій позиції. Це ознака руйнівна досить, це падіння якесь, це втрата майна, це якісь проблеми з технікою, особливо з автомобілем. Тому якщо ви автовласник, рекомендую сьогодні будьте дуже уважні на дорозі, щоб не вляпатися в ДТП. Окрім цього, різні прилади можуть виходити з ладу, зверніть на це увагу. І сьогодні дуже поганий день для починань і гарний день для стихійних руйнувань. І він також пов'язаний з війною, будьте обережні, особливо ближче до вечора, досить неспокійні години, краще посидіти в надійному місці. Ще представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб перегорнута жриця.
Це карта пов'язана з місяцем, а місяць – це жіноча інська енергія, тож сьогодні жінкам буде досить так некомфортно. Це поганий день для передачі інформації. У цей день ви будете отримати лише дезінформацію. У цей день не слід покладатися на партнерів, бо партнер, а особливо партнерша, може дуже сильно підвести. Якщо ви жінка, будьте обережні, сьогодні може боліти голова чи розпочатися місячні. Далі представники знаку Овен. Перегорнута імператриця. Це ознака втрати грошей, втрати енергії, це ознака того, що, на жаль, вам не вистачає сил на все, і коштів також не вистачає. Але виходити з себе і рвати все для того, щоб заробити якісь гроші, це теж не вихід. Сьогодні у вас день бездіяльності. Краще робіть все у півноги і ні в якому разі не напружуйтесь. Для декого з вас буде недобра звістка про те, що хтось відійшов в інші світи, бо це планета Земля, яка як народжує усіх, хто тут є, так і забирає їх потім у своє лоно. Далі представники знаку Тілець. Глашатай в класичному таро – це карта помірності або янгола, або сонячний геній. Випала вона перегорнута, і це каже про те, що вам не вистачає захисту з боку вишніх сил. Окрім цього, сьогодні якісь повідомлення, які будуть до вас приходити, це недобрі повідомлення, і це може трошки дуже сильно зіпсувати ваш настрій. Окрім цього, сьогодні вам не вистачає впевненості та зосередженості, тож будьте більш уважними до дрібниць. Ще для тільців у цей день ви можете зустріти чи переговорити з представником знаку Водолій. Для близнюків перегорнутий кат, а кат в класичному таро – це диявол. І в перегорнутому стані це захист від темних сил. Якщо ви контролюєте внутрішніх демонів, якщо ви не дозволяєте себе вести агресивно, то фатальні ситуації з вами ніяк не відбудеться. Навпаки, ви сьогодні можете трошки ризикувати, особливо якщо ви знаходитесь на передку чи працюєте в сфері азартній, то сьогодні цей азарт може принести вам якусь користь, бо ніякі темні сили зовні вам не страшні, лише лякаєтеся лише того, що знаходиться всередині вас. Далі представники знаку Рак.
Шибеник, він же повішений, він же карта жертви. В перегорнутому стані непоганий показник відновлення якихось подарунків долі, які можуть несподівано до вас прийти. І благодійності. Будьте благодійними, каже Шибеник, бо це планета Уран, а це планета великих вчителів та першовідкривачів. Тому вам сьогодні посміхається вдача, все, що стосується здоров'я і грошей, воно буде з вами. Далі представники знаку Лев. Перегорнутий вершник, показник того, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, навчатися ви можете лише на власних помилках. І в цілому у вас сьогодні день повернення до невивчених уроків. Що стосується досвіду, досвід може бути лише відверто в мінусі. Тож це якась глупість, яка тупість, яка може всплисти у вас, і ви можете казати брудні слова, що теж недоречно. Ну і відсотків на 90 леви сьогодні будуть зустрічатися чи розмовляти з представником знаку Стрілець, бо вам випали рівнозначні карти. І нарешті загальна карта дня. Перегорнутий відлюдник. Тут він називається як монах. Це безмежність, це вихід на новий рівень з точки зору індивідуального життя, з точки зору глобального це прорив кордонів. Що це буде за прорив, з чиєї сторони, ви зможете потім подивитися чи почитати у новинах. Що стосується життя-буття, то перегорнутий відлюдник каже про те, що треба спілкуватися з різними людьми, не слід сидіти вдома, не слід закриватися від світу. Навпаки, це день, коли ви можете вийти на новий рівень. Якщо бажаєте, щоб за вами була вдача, вдягайте або платинові прикраси, або тільняшку, або щось фіолетового кольору. Якщо ж подивитися на сам день, ну, дуже багато карт випало перегорнута. Прямо випало лишень три карти. Тобто це день буде трошки не такий, як ви того бажали. Єдине, що можу вас заспокоїти, фатальні години лише з 16 години і по 10 годину вечора, от коли можна очікувати чогось несподіваного. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Ну, а не забувайте про те, що на Таро надійся, а сам не забувай дивитися, що і де відбувається. Особливо це стосується повітряних тривог. Якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, краще бути в укритті, коли чуєте, що щось іде не те. Бо перегорнутий монах – це руйнування кордонів, а кордони бувають як державні, так і індивідуальні. Ну і додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута корона – це карта Всесвіту, карта великих результатів. В перегорнутому стані це малі результати. У ці дні ви можете закінчувати якісь погані справи, які тянуться вже давно. Рекомендую вам не сильно розраховувати на щось велике. Беріть те мале, що вам дає доля, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися ще під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції – це ознака того, що оточення навколо вас, воно приносить вам гарні результати. Якщо ви працюєте на якійсь фірмі чи зв'язані з комунікаціями, з людьми, то в цілому сьогодні день, коли ви можете познайомитись ще з якоюсь людиною, яка вам допоможе реалізувати ваші фантазії. Також це ваша будівля, ваш будинок, ваша квартира. Рекомендую вам, незважаючи на те, що сьогодні нібито п'ятниця і прибиратися не треба, ну, але ви можете прибратися в оселі, якщо у вас сильно забруднено. Таким чином ви можете задобрити домовика. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце – це якийсь смуток, це сонце, яке заходить за обрій. Це ознака того, що ваші думки загалом стосуються ваших дітей. Ви живете проблемами дітей, і ці проблеми можуть відлунюватись і в вашому житті. Що стосується енергетики, сьогодні вам не вистачає світлої енергії, тому рекомендую вам спілкуватися з людьми, які хоча б вас не навантажують. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що нумерологічно гарний день, карта така досить сумнівна. Це крокодил, він же блазень, і він випав в прямій позиції. Це нульовий аркан. Це ознака того, що сьогодні важливі справи краще відкласти на інший день. Ви сьогодні можете пустувати, ви сьогодні можете щось святкувати. Не обов'язково, щоб було це те, що вже відбулося в вашому житті. Ви можете святкувати і те, чого ще не відбулося. Одначе крокодил вас попереджає не робити ніяких таких необдуманих кроків, щоб не зробити помилку, яку буде важко потім виправити. Єдине, вас може врятувати те, якщо ви народилися під знаком Тілець, для вас сьогодні фартовий день. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не досить спокійний день, вам випала карта відродження, а це карта страшного суду або пробудження мертвих, багато в неї назв, а одначе дія в неї однакова, вона пов'язана з родичами, вона пов'язана з якимись репідами, повторами, ретурнами, які цілком імовірні у цей день. Чогось нового в цей день очікувати не слід, все йде поступово, і таке враження, що ви потрапили в деяке таке замкнуте коло, одначе не слід на це звертати увагу. Пам'ятайте, що є часи, коли треба щось нове, а є часи, коли слід повернутися до чогось старого, до того, що вам звично. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, карта Папи, Ієрофант, Верховний Жрець в прямій позиції, дуже непоганий показник того, що ви можете знайти якусь нову ціль у цей день. Головне все робити швидко і ні в якому разі не гальмувати. Намагайтеся слідкувати за власним настроєм, куди вас він веде, і пам'ятайте, що це день, коли слід бути у піднесеному настрою і хопати натхнення, яке буде з вами. Також це зустріч саме з духовним вчителем, не обов'язково він буде у плоті, це ваш внутрішній голос, ваша інтуїція, яка вас не підведе. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, колесо фортуни – досить фартовий день, пов'язаний з успіхом, пов'язаний з поміччю з боку богів і з боку людей. Люди, обставини в цілому вам будуть сьогодні допомагати, і це день, коли ви можете грати та вигравати. І особливо буде гарний день для тих, хто ще й народився під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта зірки в прямій позиції, а це енергія планети Венери, це краса, віра, надія, любов, це почуття гарні, які будуть у цей день, це саме зустрічі зі своїми коханими і це несподіваний заробіток для когось. І остання карта для всіх людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг, ознака того, що сьогодні день не для починань. Будь-які починання у цей день можуть принести лише розчарування. Тож не робіть ніяких покупок і, головне, не займайтеся творчістю, бо нічого нового ви породити не зможете. Особливо це поганий день для егоїстичних якихось дій, коли ви чогось забажаєте, от хочу, щоб мені купили те чи інше. Такого робити не треба.
Слідкуйте за своїм егоїзмом, не дозволяйте собі бути пихатими і досить такими з підвищеною самооцінкою. Намагайтеся у цей день все ж таки більше дослухатися до порад інших людей. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні аркани Печера Зеленого Дракону, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Отче Вакантанка, Господь Бог.